Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про такий декоративний кущ, як форзиція, або як її ще називають жовтодзвін. Взагалі, існує близько семи описаних видів форзиції. Один з них, форзиція європейська, поширена у Європі, інші шість видів поширені у Східній Азії. Форзиція – це декоративний листопадний кущ. Цінується форзиція в першу чергу за свої яскраво-жовті квіти, які з'являються на пагонах ще до моменту розпускання листя. Цвіте форзиція у квітні-травні, але коли весна рання, може зацвітати у другій половині березня. Квітучі кущі форзиції здалеку нагадують жовті хмаринки і піднімають настрій у будь-яку погоду. Квіти у форзиції утворюються на дворічних пагонах. Минулорічні пагони можуть цвісти, але квіти на них будуть поодинокі. Квіти у форзиції правильні, чотирьохчленні, зубці чашечки продовгуваті, а трубка віночка золотисто-жовта, має чотири продовгуваті пелюстки. Віночок з чотирьох пелюсток дзвониковидної форми, тому друга назва форзиції – жовтодзвін. Короткими квітконіжками квіти кріпляться до стебла по одній, а іноді зібрані у пучки до шести квіток. Квіти досить великі, до двох з половиною, іноді до трьох сантиметрів довжиною. Коли цвітіння форзиції добігає кінця, на пагонах починають розвиватися молоді листочки. Цвітіння форзиції триває близько місяця, але високі температури можуть скоротити цей період. Кущі форзиції досягають висоти двох-трьох метрів при діаметрі до двох метрів. Висота кущів залежить від сорту. Але всі кущі форзиції надають перевагу добре освітленим місцям, хоча можуть рости у напівтіні. Склад ґрунту може бути різний, але форзиція не любить перезволожених і важких глинистих ґрунтів. Форзиція – це морозостійка і посухостійка рослина. Але якщо взимку вдарять дуже сильні морози, вони можуть пошкодити квіткові бруньки. В такому випадку цвітіння форзиції буде менш рясним. А ще квіткові бруньки форзиції можуть об'їдати птахи, що також позначається на рясності цвітіння. Форзиція – це декоративний кущ, який дуже легко розмножувати різними способами. Розмножується як зеленими, так і здерев'янілими живцями. Їх достатньо поставити в воду для укорінення.
Дуже легко розмножується відводками. Гілка, яка торкається ґрунту, досить легко утворює додаткові корені. Якщо у вас на ділянці є кущик форзиції і гілка поникла до землі, пришпиліть її, насипте ґрунту і кілька разів полийте. На наступний рік ви отримаєте молоді рослинки, які можна пересадити на постійне місце. Forsythia – це декоративний кущ, який досить легко переносить обрізування. Їй можна надавати різноманітної форми – кулястої, каплевидної, видовженої. Обрізувати форзицію потрібно після того, як вона перецвіла. Якщо кущ форзиції досить старий, то його можна не обрізувати вибірково, а просто вирізати всі гілочки під корінь. Потужна коренева система розвине із сплячих бруньок молоді пагони. Таким чином кущ омолодиться. Кущі форзиції декоративні не тільки рано навесні, коли рясно цвітуть жовтими квітами. Строкате листя до шести сантиметрів довжиною надає декоративності протягом всього вегетаційного періоду, а от восени набуває різних відтінків багряного кольору, і кущі стають ще більш декоративними. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.